Уяви, біля лікарняного ліжка стоїть мама і шепоче: "Боже, зроби диво", а чудо не стається. Постає найболючіше питання. Якщо Бог справді усемогутній, люблячий, чому він не зцілює всіх? Чесна та неупереджена відповіді на найгостріше питання до християн. Чому Бог не зцілює всіх? Повторюємо це питання. А питання це виростає з болю, але відповідь не в байдужості Бога, а в його меті. Перше, мета Бога не просто відновлення тіла, а спасіння вічної душі. І не будемо забувати про цю мету. Іноді тілесна хвороба стає духовним ліком. Якщо через хворобу людина навертається до Бога, розуміє, що життя коротке і залежить від Творця, то як би боляче це не звучало, хвороба приносить добро, бо врятована душа важливіша за тимчасове здоров'я. Друге, навіть для віруючих хвороба може стати дорогою наближення. Через біль ми молимося щиріше, слухаємо уважніше, дякуємо частіше. Хвороба вчить смиренню і співчуттю. Той, хто сам лежав у лікарні, ніколи вже не пройде повз чужий біль. Третє. Бог і справді може зцілити будь-кого. Він творець клітини, ДНК, кожного подиху і часто зцілює чудесно або через медицину. Але віра – це не вимагати, а більше довіряти. Господи, зроби так, як знаєш ти, а ти знаєш краще. Ми не бачимо всього полотна життя, лише кілька ниток, а Він бачить усю картину. Четверте, Біблія показує, що навіть великі Божі люди не завжди були зцілені. Апостол Павло, до прикладу, мав колючку в плоті і молився, але почув від Бога: "Досить тобі моєї благодаті". Тобто іноді Бог не прибирає біль, бо через нього формує силу. П'яте. Якщо Бога немає, хвороба – це просто біологічний збій без сенсу. Але якщо Бог є, то навіть страждання стає частиною його задуму для нашого спасіння, воно сенсу набуває. Отже, питання не чому Бог не зцілює всіх, а чи довіряю я йому настільки, щоб прийняти, що він робить для мене найкраще, навіть тоді, коли я цього не розумію. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші питання, пишіть ваші коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.